Ну що ж, дивися, на минулому прогнозі я казала п'ятнадцяте-шістнадцяте число, що була ймовірність землетрусів, якраз стався землетрус у Туреччини. І тут я хочу попередити, що в них може трапитися ще один землетрус ще до кінця травня місяця, а також, ну, в принципі, там в світі вмикаються такі катаклізматичні теми, і особливо в Туреччині протягом літа також там будуть вмикатися теми підготовки до воєнних конфліктів. Може бути якесь нове зіткнення, і також буде там налаштовуватися все, а, схоже на якісь військові події, там також ще можуть бути катаклізми і землетруси. А ще хотіла додати, оскільки сьогодні в нас шістнадцяте травня, що вісімнадцятого травня, отут такий день, що в точному градусі йде поєднання Сонця, Урану, а також Алголь, тут ще один градус від них знаходиться. І це якраз теж вмикає, от вісімнадцятого травня вмикає, але ж аспект він буде діяти впродовж наступних днів, тому тут і дев'ятнадцятого він буде діяти ще і впливати. Тобто оце поєднання, воно насправді то буде вмикатися по всьому світу, і якраз тут може дати якісь неприємні події світові, пов'язані тут із катаклізмами, із небом. Тобто, знову ж таки, вмикається уран і уранічні енергії разом з Алголь. Це, як я попереджала ще минулого року, якраз тоді було всередині липня, як я казала, що буде збій системи, тому що там тоді теж сходився уран з Алголь. І була ситуація, коли <clears throat> в аеропортах повідміняли рейси і просто сині табло були. І ось така ситуація може знову повторитися. Тому що при цьому точному поєднанні можуть бути проблеми з усією електрикою, проблеми з авіарейсами, з вилітами, переноси, відміни рейсів, можуть бути неполадки з літаками і, в принципі, з усіма об'єктами, які по небу літають. Тобто Уран у нас, в принципі, за всю авіацію відповідає. І ще я це, про це попереджала, до речі, теж на минулому прогнозі, про те, що можуть бути блискавичні якісь удари, прямо в людей може блискавка влучити, в якусь будівлю може блискавка влучити. Мені навіть мої підписники скидали прямо відео, коли в людину влучила блискавка, я просто в шоці сама була. І цей період часу, він ще, ще продовжується. Тобто є небезпека з неба, от не просто там від літаючих об'єктів, від ракет, хоча ця небезпека від ракет, вона також є. Тобто вісімнадцяте, дев'ятнадцяте число, тут може з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте ввімкнутися вночі, так, але і від самої і блискавки, і електрики, і від струму також тут є небезпека.
І а, такі події, вони ж також мають вплив, так, на оці тектонічні плити. Тому а, зараз може піти якийсь імпульс, і а, все це може виразитися через певний землетрус. І цей землетрус, він також вплине на інші тектонічні плити. Тобто, наприклад, ось в Румунії відбувся, ще може бути також повторення, таке, ну, землетрус десь в Румунії чи біля неї, що відчують в Одеській області, його, до речі, так непогано відчують. І а, тому цей період, ну, це до кінця травня він буде ще діяти, але а, ну, те, що пов'язане з небом, те, що пов'язане з небом, це буде вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, ну і ще трошки буде ще двадцятого травня вмикатися, тобто ще йти вплив цього поєднання. А, тим не менш, на початку цього тижня ми вже дізналися те, що я також попереджала на попередньому прогнозі про шанс перемовин. І, як ми бачимо, цей шанс був знову втрачений, тобто не вдалося домовитися. І хоча ще він продовжується до п'ятнадцятого червня, ми ще знаходимося в цьому коридорі можливостей, але тим не менш наступи будуть продовжуватися на фронтах, тому що коли вони не домовляються, так, вони ще більше наступають. Якщо подивитися навіть мій прогноз від двадцять шостого лютого, який в мене на сторінці є, він не змінювався, там я великими літерами написала, що буде шанс там, з п'ятнадцятого квітня до п'ятнадцятого травня про домовленість, але з вісімнадцятого травня вмикається аспект від Марсу, і схоже, що е, зрив перемир'я, зрив домовленостей і ще більш агресивніші наступи на фронтах. Тобто ми бачимо, що все ж таки астрологія працює і нам все вірно показує, що відбувається. Як я це побачила ще в лютому місяці, так само і зараз я це бачу, що активність Марсу зростає, тому що в карті України він зараз знаходиться в вогняному знаці, це для нього сильне положення, і в будинку ворога так само він тут ще йде. І я казала раніше, що він буде тут йти ще до середини червня. Тобто тут можуть оці наступи більш агресивні від росіян продовжуватися до середини червня. Надія була на те, що припиняться обстріли цивільного населення. Але, на жаль, шанс цей не використали, не змогли домовитися. Ну, тому що, я ж кажу, це ж не від мене залежить і не від астрології, це залежить вже від людей, як вони будуть домовлятися. Не домовилися, програються наступні події. Домовилися, події змінюються відповідно до цієї домовленості. І тому, оскільки тут такі напружені аспекти зараз на небі і не вдалося відвернути цей вплив негативний, не вдалося відвернути біду, тому, звісно, тут вісімнадцяте-дев'ятнадцяте травня це йде така, ну, небезпечна дата, тому що тут і від Марсу є аспект, і від Урану є аспект, і від Сатурну, тобто це в загальній карті зоряного неба. Якщо подивитися карту України, то тут теж є напружені аспекти, особливо між Меркурієм і Плутоном. Тобто Плутон, він дає знову ж таки вибухи, так, і е, з Меркурієм пов'язаний може давати проблеми, знову ж таки, з електрикою, з зв'язком, з телекомунікаціями. І також тут є напруження до Сонця. Напруження до Сонця може дати, е, знаєш, всередині влади української е, якісь е, такі от конфліктні ситуації. Тобто якось може то бути такий розділ, що одна там половина хотіли щось одне, може там хотіли певним чином домовитись, інша половина не домовилася, йдуть конфліктні ситуації, і ці будуть конфліктні ситуації, вони будуть, на жаль, проявлятися в перемовинах з країнами, які якраз таки допомагають. Тобто буде тут запропонована допомога. Тобто, от що хорошого, буде запропонована допомога до кінця травня, і це якраз може бути дуже така потужна зброя. Можливо, якась навіть нова зброя, яку дадуть теж на тестування якраз таки нашим воїнам для оборони територій. І от тут я б сказала, це такий плюсик. Тобто, якщо на цьому тижні, ну, ще оборона тут на цьому тижні має встояти. Хоча і наступи вже такі більш агресивні, і дійсно тут зараз стоїть Уран в будинку земель в Україні, і Уран, і Сонце тут стоїть. Тобто Уран вказує на те, що в цьому секторі, де він знаходиться, будуть зміни. Тобто вони стовідсотково будуть ці зміни, бо Уран вже тут стоїть, ну, доволі такий довгий час, і він вказує, що змінюється цілісність України, так? Тобто астрологія нам підказує, що відбувається. І коли Уран вже перейде в знак Близнюків, от тоді вже почнеться, ну, скажімо так, другий етап оцих перемовин, тому що Близнюки взагалі відповідають за розмови, так, за комунікацію. І зараз е, Уран ще стоїть в знаці Тільця. Тобто знак Тільця
А коли він а коли він переходить у Близнюки?
якраз переходить з середини червня.
Угу.
Тобто там буде вмикатися вже інша енергія, так, і вона вже буде більш м'якою. Тобто зараз от Уран стоїть в Тільці, це, знаєш, впертися рогами на свої цілі. От я сказав, що так буде, і все. І ви або погоджуєтесь на наші умови, або не погоджуєтесь. І так і програється ця енергія, як ми бачимо.
Те, що ми і бачимо, так.
Так, коли Уран перейде вже в Близнюки, там вже буде більш, знаєш, як сказати українською мовою, flexible, тобто вже більш така енергія буде, що можна буде про щось домовитися. І, ну, розпочнеться цей другий етап, про який я казала, що завжди буде декілька етапів, так, і, ну, вже будуть якісь такі більш Може, інші представники.
Конструктивні рішення будуть.
Може, інші представники поїдуть на ці домовлення, представники країн, і там вже будуть щось вирішувати. А, тому що коли відправляти на перемовини представники, я вже казала, з сімками, так, тобто сімка – це воїн. Воїни, якщо от людина сімка, це воїн, який наступає, то ну, він не буде йти на компроміси, скажімо так. Тобто тут треба прямо вибрати якогось правильного перемовника. І з однієї, і з іншої сторони, тобто тут вже такий другий етап буде вмикатися вже, я не знаю, якого за рахунком шансу. І надіюсь, що вже хоча б цей шанс використають, вже хоча б всередині червня. Тому що до кінця, до кінця травня тут ще йдуть знову ж таки напружені аспекти, тому що не вдалося домовитися. Якщо якби вони домовилися, то ці напружені аспекти вони перейшли на інший сектор, на фінансовий сектор. Тим не менш, фінансовий сектор також тут вмикається і доволі активно вмикається, і вже навіть або на цьому тижні, або наступного тижня а, ми якісь новини вже почнемо чути. Чи відголоски цих новин, чи якісь будуть вже як розбирати законопроекти, якимось чином пов'язані з цифровими грошима. Як це може програтися? Знову ж таки, може це програтися через якесь тестування на комусь, на якихось е, частинах населення. Може, щось буде пов'язане там е, з виплатами тим частинам населення, ну, які мають там чи соціальні виплати, чи ще якісь. Тобто їм, наприклад, скажуть, ми вам зараз не просто будемо гроші висилати, а там, не знаю, чи якісь талони, чи електронну гривню, от щось таке будуть змінювати, тобто вже буде таке невеличке нововведення.
Угу.
Це вже буде тестування а, от цієї самої цифрової валюти, про яку там вже довгий час всіх попереджають, так, але вмикатися?
Ну, це ж може бути і криптовалюта.
Ну, теоретично це може бути криптовалюта, але я не думаю, що це саме криптовалюта буде.
Щось нове просто буде, якась альтернатива.
Я думаю, що це буде тестування чогось нового, так. І тому що тут якраз і літом о, вмикається ця енергія, саме коли от Сатурн перейде в знак Овна, і з Нептуном вони будуть стояти в будинку грошей в українській, в карті України, і тут вони почнуть уже так конкретно оці нововведення фінансові тестувати. От. Чому? Тому що тут будуть певні фінансові проблеми, і будуть прийняті рішення, як все ж таки з ними справлятися, як вирішувати ці проблеми. Ну, от такі в них будуть е, шляхи до цього вирішення. Е, тому тут можемо спостерігати зміни. Значить, що стосується небезпечних дат і обстрілів, е, я вже виділила вісімнадцяте-дев'ятнадцяте, тому що тут є такі дуже насичені опозиції на небі. Дивимося далі.
За аспектами Марс, ну, як я вже казала, для прифронтових областей там до самого моменту домовленості якоїсь, хоча б якоїсь домовленості, вони там не будуть послабляти свій вплив. От, але якщо подивитися тут загально, вісімнадцяте дев'ятнадцяте, це я вже сказала, двадцяте ще зберігається напруга. двадцять друге мені не подобається також картина, тому що тут є напруження від Юпітера, від Сатурна. двадцять п'яте також від Марсу є напружений аспект. Ну і двадцять п'яте, і двадцять шосте тут, в принципі. А, знаєш, тут просто може це програтися, що, ну, якби Одеська область, так, тобто вони зараз за неї взялися, туди буде прилітати Сумська область, але так, щоб масово, так, щоб масово, я думаю, що вони виберуть кілька днів, і якраз ці дні будуть співпадати з оцими напруженими аспектами. Ну, тут потім іще й наступного тижня, я дивлюся, також двадцять восьме травня особливо напружений день, але це вже буде на наступному тижні. На цьому тижні м, от найбільше такого буде впливу якраз таки від цього поєднання Сонця і Урану. Тобто це буде початок тижня. Початок тижня це якраз, ну так, оце з неділі, переходячи на понеділок, це напруження йде пов'язане з цим поєднанням.
Початок.
На середині тижня тут начебто вже трошки легші аспекти, але тим не менш вони все одно тут ще є. От. Може, двадцять першого травня легше буде, тут якось поменше цих напружених аспектів. Бо двадцять другого ще є, і двадцять п'ятого, двадцять п'яте, двадцять шосте тут ще є квадратури небезпечні. От. Тому що тут треба робити? Тут зараз якраз у нас сонечко переходить в знак Близнюків, і Меркурій переходить в знак Близнюків. Знаєш, розпочнеться така більш, більш покращена комунікація з країнами-партнерами. Тобто по Близнюках, по Меркурію з Близнюках, це вже якісь будуть як стосунки, які будуть виходити на новий рівень. Тому що якраз у цей період часу а, Європа вже спостерігає, ну, що небезпека наближається, і вони вже і на цих перемовинах, я впевнена, що вони про щось домовилися, бо якраз був час перемовин, незалежно від того, там, якщо навіть росіяни на них не пішли, то це ж не значить, що інших перемовин не було. То вони вже про щось там теж якісь рішення були прийняті. На цьому тижні теж якісь важливі рішення будуть приймати, якраз таки для того, щоб оборонятися, щоб ставити захист і якось об'єднуватися. Тобто такі переговорні процеси, вони ще будуть, ну, дуже активно тривати до самого кінця травня. На близнюківських енергіях, скажімо так, це хороший період для цих різноманітних перемовин. Та і Сполучені Штати, вони також ще повністю не відморозилися, вони тут теж будуть давати якісь альтернативні рішення і, ну, може, не прямо якусь допомогу, але, може, якісь поради будуть давати більше, то я б так це сказала. Тобто вони запропонують, як можна надавити на ворога, що можна використати проти них. Може, запропонують навіть якісь нові санкції ввести.
Мгм.
Це з хорошого.